Вправа триста дев'яносто. Знайдіть периметр прямокутника, сторони якого дорівнюють тринадцять міліметрів і сімнадцять міліметрів. Ну що ж, зробити це зовсім не складно. Давайте пригадаємо, що таке прямокутник. Я його умовно зображу. Ось у нас фігура, якої чотири сторони і кути прямі. Так, давайте я підпишу, нехай це буде одна сторона А, а інша Б. Протилежні сторони у прямокутника у нас однакові. Ось вони. Так, тоді записуємо, що периметр. Периметр. Позначається він літерою P, це дорівнює. Записуємо А плюс Б, але протилежні сторони однакові, то пишемо плюс А і плюс Б. І це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Дивіться, це можна записати як два, а в дужках А плюс Б. І це дорівнює. Тепер пишемо як два, що множиться. Замість однієї сторони ми пишемо тринадцять міліметрів, замість іншої додати сімнадцять міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тринадцять плюс сімнадцять це буде тридцять. І ми пишемо два, що множиться на тридцять, і це дорівнює шістдесят. Пишемо в дужках чого? Це у нас мова йде про міліметри. Так, є. Ми знайшли периметр цього прямокутника, він дорівнює шістдесят міліметрів. Записуємо відповідь. Отже, шістдесят міліметрів. Ну що ж, ось таке дуже просте завдання про обчислення периметра прямокутника. На цьому вправу завершено.